Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Хочу сьогодні знову і знову говорити про нашого Господа, про Його завершену роботу на хресті для кожного із нас. І в цьому є величезне для нас спасіння і благословіння, тому що Господь там щось звершив. Перемогу над смертю, перемогу над гріхом, дав нам цю благодать, тому що не ми це зробили, це Він зробив, і в тому то і є Божа благодать, що Він це зробив. Амінь. І ми маємо спасіння, дар вічного життя, ми маємо можливість процвітати, мати благословіння. Ми вийшли із рабства, вийшли із прокляття, маємо свободу сьогодні через Ісуса, маємо мир з Богом через Ісуса. Ми маємо майбуття, і це дуже є важливим. Тому Господь дає нам зцілення, Він за це заплатив. Це як спасіння, ти нічого не зробив, ти просто прийняв це вірою, по благодаті, за це заплатив Ісус. За зцілення твоє заплатив Ісус. Це треба просто приймати. Приймати. Він вже заплатив. Він заплатив. Він вже це зробив. Тому це все по благодаті, як подарунок, і за це заплатив Христос. Тобі це не коштує нічого, а йому це коштувало життя, життя, рани, кров пролита, біль, страждання, які він проходив. І він сьогодні дає тобі зцілення. Амінь. І ось два поняття такі я згадую, вони сьогодні навіть так дуже сильно є в моєму серці. От я з церквою читаю Єзекіїля книгу, і там один з віршів, це тридцять четвертий розділ, двадцять шостий вірш, там написано: «Будуть дощі благословіння». Бог буде посилати в свій час, в свій час. І це будуть дощі благословіння. І він говорить, що я вам дарую околиці, пагорби мого благословіння. Це серце Господа. Він хоче благословляти, дощі благословіння. Ми сьогодні вже маємо ці дощі благословіння через Ісуса, і вони виливаються щодня, виливаються дощі благословіння. Просто відкривайся, свою парасольку сховай, ставай перед цими дощами благословіння, відкривай своє обличчя, своє серце, своє тіло, свою родину перед дощами благословіння. Господи, окропи мене своїм дощем благословіння. Тому Сьогодні вже через Ісуса ти маєш ці дощі благословіння. І Господь виливає, Господь виливає, рясно, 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 без міри виливає, без міри, без міри виливає ці дощі благословіння на твоє життя. І другий момент. Коли я згадую книгу Хронік, це друга книга Хронік, російською була Параліпоменон. Друга книга, книга Хронік, там в двадцятому розділі, там є долина благословінь. І дивіться, була певна долина, долина, в якій збирався Божий народ, і вони благословляли Господа. І цю долину назвали долиною благословіння. Я хочу сказати тобі, що в тому місці, в тій сфері, наприклад, фінанси або родина, або тобі треба зцілення, да, в тій сфері, де ти почнеш благословляти Господа, ти будеш переживати долину благословіння. Тому що дощі благословіння, вони будуть покривати цю сферу, цю долину. Ще раз, де ти сьогодні потерпаєш крах, де ти сьогодні слабкий, де ти сьогодні немічний, почни благословляти Господа в цій сфері. Почни благословляти твого Господа. І ти побачиш, що як ця сфера, вона стане долиною благословіння. Ти побачиш ці дощі благословіння на твоїм життям. Тому пророкую в твоє життя через Ісуса Христа дощі благословіння і долину благословіння. Амінь.